Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Моє відео в Тіктоці про безкарність мажорів набрало майже 1,5 мільйона переглядів. І більшість ваших коментарів було про те, де ж ТЦК і чому діти депутатів і депутати не воюють. Ну, по-перше, нахіба там ТЦК? Вони неповнолітні, яке ТЦК? У нас по законодавству мобілізаційний вік з 25 років. Люди, думайте, що ви пишете, а не просто щоб написати. Це по-перше. А по-друге, чому депутати і діти депутатів не воюють? Ну, я вам скажу так, що насправді деякі депутати міських і сільських рад пішли добровольцями з начала повномасштабки і з початку війни з 2014 року. Воюють. Воюють в складі ЗСУ, в складі ТРО і інших військових формувань в усіх видах і родах військ Сил оборони України. І депутати, і діти депутатів, звісно, їх значно менше, і про них ми значно менше знаємо, бо більшість з вас не цікавиться війною, а цікавиться тільки тим, як виправдати свою боягузливість і перекласти відповідальність на депутатів і дітей депутатів. Я вам нагадую, що у нас форма правління в державі – демократія. І на минулих виборах цих депутатів вибрали ви, проголосувавши за 73% голосів. Це ви їх вибрали. І тепер ви запитуєте, чого вони не воюють. Так я вам скажу, якщо ви хочете, щоб депутати і діти депутатів воювали, то на наступних виборах голосуйте за комбатантів, за ветеранів російсько-української війни, які проливали кров і віддавали своє життя і здоров'я за цю державу, за цю країну і за вас. Тому я підтримую і ще раз і буду підтримувати і наголошувати на тому, що нам потрібно змінити законодавство і щоб дозволялось брати участь у вибори, призначати на відповідальні державні керівні посади і можливість брати в депутатських виборах всіх рівнів, міських, сільських рад, обласних, районних і державного рівня, тобто Верховну Раду, тільки людей з бойовим досвідом, тільки людей, які пройшли війну, тільки людей, які віддали найдорожче за цю країну. І тому подумайте на наступних виборах, якщо вони відбудуться, за кого ви будете голосувати, і потім кого будете запитувати, чи будуть вони йти на війну, чи ні. Так почніть, будь ласка, з себе. Підіть, оновіть дані в ТЦК, мобілізуйтесь або підпишіть контракт. А потім запитуйте депутатів та дітей депутатів, чому вони не воюють.